А нещодавно на Волині створили новий прикордонний підрозділ, який охороняє понад сотні кілометрів державної межі з Білоруссю.
Волинське прикордонне село за менш ніж 10 кілометрів звідси вже Білорусь. Через близькість до кордону з країною-поплічницею агресора. Місцеві діти цього року до школи так і не пішли, вчаться дистанційно. А селяни борються із водопіллям та садять городи. Що відбувається по той бік кордону, місцеві теж знають. Там досі тривають спільні з російськими військовими навчання. Пильнують загрозливі рубежі і наші прикордонники. Ось прикордонний наряд вирушає на чергування вздовж лінії кордону. За ситуацією стежать цілодобово.
За суміжною стороною, за повітряним простором, ну і за тиловими дорогами спостерігаємо. Дуже багато доріг є. За всіма нам треба спостерігати, дивитися, бути пильними.
А нещодавно тут відкрили оновлений прикордонний підрозділ. По-сучасному відремонтували будівлі, спорудили бокси для службових автомобілів, облаштували модульне містечко для військовослужбовців.
Цей вагончик розрахований на 4 спальних місця, решта спальних вагончиків розраховані по 8 спальних місць. Перші вагончики – це у нас банно-пральний комплекс, також це душова та умивальники.
До нового підрозділу входять 5 прикордонних застав, а ці бійці охороняють понад сотню кілометрів державної межі із Білоруссю.
Ми знаходимося в постійній бойовій готовності, тобто готові виконати завдання за призначенням. Таких ось провокацій, такого не відбувалося.
Ділянку кордону з Білоруссю надійно зміцнили і обладнали інженерно-захисними спорудами. Роботи з облаштування рубежів не припиняють. Встановили також камери відеоспостереження, де в онлайн-режимі бачать усе, що відбувається за кордоном, щоб вчасно зреагувати на будь-яку загрозу. Та поки що тут усе спокійно. Ознак формування наступальних угруповань наші військові не виявили. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.